Два кандидати у президенти США від Республіканської партії в ході третіх дебатів посперечалися про Китай. Зі мною це сталося десять років тому.
So mine was ten years ago.
А у вас яка історія?
What's your story?
Хто займе друге місце після колишнього президента Трампа? Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
In what's become a highlight from the third Republican presidential debate, two Trump rivals clashed with each other over China on Wednesday.
Головна подія третіх президентських дебатів Республіканської партії. Два суперники Трампа посперечалися про Китай. Кандидати у президенти Ніккі Гейлі та Рон Десантіс борються за друге місце, оскільки в опитуваннях лідирує Дональд Трамп.
Presidential hopefuls Nikki Haley and Ron DeSantis are racing the primary just two months away. This as President Trump continues leading the polls.
Водночас до праймеріз у Республіканській партії залишилося лише два місяці.
Here's a clip of the sparring.
Then we will go and end all for formal trade relations with China until they stop murdering Americans from fentanyl, something Ron has yet to say that he's gonna do.
Ми припинимо всі офіційні торгові відносини з Китаєм, доки він не перестане вбивати американців фентанілом. Про це Рон ще не говорив. А ще ми модернізуємо наші збройні сили.
And then we modernize our military.
You know, Ambassador
Пані Гейлі каже, що я чогось не роблю, але вона сама вітала китайців у Південній Кароліні, дала їм землю поряд із військовою базою і написала китайському послу листа, в якому повідомила, який Китай чудовий друг.
to do economic development.
DeSantis was referring to a twenty sixteen deal.
Десантіс говорив про угоду дві тисячі шістнадцятого року. Тоді адміністрація округу Річленд у Південній Кароліні уклала угоду з китайською компанією Юйші, яка виробляє скловолокно.
South Carolina's Richland County Council struck a deal with a Chinese fiberglass company called Jushi. Under it, the county would give Jushi almost two hundred acres of land, as long as it invested a certain amount of money and created a certain number of jobs.
Згідно з документом, округ повинен був надати Юйші майже двісті акрів землі. За це компанія мала інвестувати певну суму грошей і створити певну кількість робочих місць.
Jushi's C E O company's products are used for military and defense purposes.
Завод компанії Юйші в Південній Кароліні розташований менш ніж за десять миль від форту Джексон, навчального центру американської армії.
Jushi's plant in South Carolina sits less than ten miles from Fort Jackson, a U S Army training center.
Ніккі Гейлі, яка на той час була губернатором штату, високо оцінила ці інвестиції, назвавши їх величезним плюсом для штату.
Then Governor Haley praised the investment at the time, having called it a huge win for the state.
Водночас і Гейлі, і Десантіс зайняли жорстку позицію щодо Китаю в ході своїх президентських кампаній.
Though both Haley and DeSantis have taken a tough stance on China in their presidential campaigns.
In Florida, I banned China from buying land in this state.
Я заборонив Китаю купувати землю у своєму штаті Флорида. Ми вигнали з наших університетів інститути Конфуція.
Universities, and we kicked the Confucius Institutes out of our universities.
Ми усвідомили загрозу і вжили швидких і рішучих заходів.
And we've acted swiftly and decisively.
Гейлі не забарилася з відповіддю.
Haley didn't hesitate to respond.
Так, десять років тому я привела до Південної Кароліни компанію з виробництва скловолокна.
Yes, I brought a fiberglass company ten years ago to South Carolina. But Ron, you are the chair of your economic development agency that as of last week said Florida is the ideal place for Chinese businesses.
Але, Рон, ви очолюєте агентство економічного розвитку, яке минулого тижня заявило, що Флорида – ідеальне місце для китайського бізнесу. Крім того, у вас є компанія, яка є виробником китайських військових літаків.
Not only that, you have a company that is manufacturer of Chinese military planes.
Вона створює два навчальні центри на двох ваших аеропортах. Один із них розташований за дванадцять миль від військово-морської бази.
You have it. They are expanding two training sites at two of your airports now, one which is twelve miles away from a naval base.
У вас є ще одна компанія, що розширюється. Недавно туди здійснив рейд Департамент внутрішньої безпеки, а мій випадок був десять років тому.
Then you have another company that's expanding, and they were just invaded by the Department of Homeland Security.
У червні цього року губернатор Десантіс затвердив закриття Enterprise Florida, агентства штату із залучення підприємців.
DeSantis signed a bill this June shuttering Enterprise Florida, the state's business recruitment agency. But about Haley's accusation about a company making Chinese military planes.
Що ж до компанії, яка виробляє китайські військові літаки, то називається вона Cirrus Aircraft.
A company called Cirrus Aircraft opened two branches in Central Florida last year.
Торік вона відкрила дві філії в центральній частині Флориди. Одна з них була розташована в аеропорту Орландо Executive.
One of them was located at the Orlando Executive Airport, which is about twelve miles away from a Naval Training Systems Technology Center.
Це приблизно за двадцять кілометрів від Центру підготовки технологій В М С.
Here's the kicker.
За даними New York Post, Cirrus Aircraft – дочірня компанія державного китайського оборонного конгломерату Ейвік.
According to the New York Post, Cirrus Aircraft is a subsidiary of A V I C. It's a state-owned Chinese defense conglomerate sanctioned by the United States.
Він перебуває під санкціями США. Ейвік виробляє винищувачі та безпілотники для китайських військовиків.
A V I C makes fighter jets and drones for the Chinese military. Congressional lawmakers pressuring President Biden and China.
Законодавці Конгресу США чинять тиск на Байдена та Китай. Вони вимагають, щоб Пекін звільнив політичних в'язнів, зокрема й американських громадян.
They want China to free political prisoners, some of them American citizens.
Про це докладніше.
Let's zoom in.
Lawmakers from both parties and both chambers releasing this letter to Biden today.
Законодавці від обох партій та обох палат Конгресу опублікували лист Байдену.
It contains this list of Chinese political prisoners and unjustly detained American citizens.
У ньому міститься список китайських політичних в'язнів та несправедливо затриманих американських громадян.
The lawmakers want Biden to demand the release of those people when meeting with Chinese officials at the Asia-Pacific Economic Cooperation Summit next week.
Законодавці хочуть, щоб Байден вимагав звільнення цих людей під час зустрічі з китайськими офіційними особами на саміті АТЕС.
The list contains a total of forty people.
Загалом у списку сорок осіб, троє з них американські громадяни або постійні жителі США.
Three of those are American citizens or permanent residents. A prominent figure among the forty is renowned human rights lawyer Gao Zhisheng.
У списку також відомий адвокат-правозахисник Гао Джишен.
The C C P unjustly detained him for defending Christians and Falun Gong practitioners in China.
Його несправедливо затримали за захист християн і прихильників Фалуньгун у Китаї, які зазнають гонінь від Компартії.
The C C P continues to persecute both of these spiritual practices.
Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що США глибоко стурбовані військовими зв'язками між Росією та Північною Кореєю.
Secretary of State Antony Blinken said the U S is deeply concerned over military ties between Russia and North Korea.
Про це він сказав під час візиту до Південної Кореї.
He made the remarks during a visit to South Korea. Here's more.
Блінкен та південнокорейський міністр закордонних справ повідомили, що розглядають так звану розширену стратегію стримування для протидії загрозам з боку Пхеньяна.
Blinken and the South Korean foreign minister said they were considering a so-called extended deterrence strategy to counter threats from Pyongyang.
Вони також обговорили розвиток стратегічної співпраці з Японією.
The leaders also discussed furthering strategic cooperation with Japan.
Блінкен закликав Китай відіграти свою роль у припиненні ризикованих операцій між Москвою та Пхеньяном.
Blinken urged China to play a role in curbing risky transactions between Moscow and Pyongyang.
Китай має унікальні зв'язки з Північною Кореєю.
China has uh, a unique relationship with North Korea. As a result of that relationship, it has real influence.
Ми сподіваємося, що Китай використає цей вплив для того, щоб відіграти конструктивну роль, щоб відмовити Північну Корею від цієї безвідповідальної та небезпечної поведінки.
And we do look to China to use that influence to play a constructive role in pulling North Korea back from this irresponsible uh, and dangerous behavior.
США, Південна Корея та Японія засудили ймовірне постачання зброї з Північної Кореї до Росії.
The U S, South Korea, and Japan have condemned alleged arms shipment from North Korea to Russia.
Вони зазначили, що на це вказує те, що з ка ен де ер до Росії постійно доставляють якісь вантажі.
They pointed to cargo shipments from the inclusive state to Russia as evidence.